Всім привіт! Ви на каналі Alegria. Ми знаходимося в Фіністраті, в районі Балкон де Фіністрат. І сьогодні я вам покажу виллу, яку збудувала компанія Alegria. Ми з вами вже її дивилися, але зараз вона вже повністю готова до заселення, її обставили меблями та облаштували ділянку. Ходімо зі мною. Вона розташована на ділянці сім з половиною сотки, на якій розмістилися паркування на три автомобілі, великий басейн, зона барбекю та сад. Подивіться, як стильно облаштована ділянка, скляні перегородки, басейн в стилі інфініті, ландшафтний дизайн та дуже великий простір для відпочинку. На першому поверсі знаходиться салон з виходом до басейну, кухня в американському стилі та обідня зона. Проходимо далі, і тут знаходяться дві спальні, одна з них головна зі своїм санузлом, друга гостьова. Ходімо, подивимось головну спальню. По ліву руку знаходиться ванна кімната з душовою кабіною, шафа-купе та велике ліжко, з якого відкривається вид на басейн та море. Також тут є гостьова ванна кімната, і далі ми прямуємо до гостьової спальні. Тут знаходиться велика шафа-купе, два окремих ліжка та вихід до саду. Тут можна зробити навіс, є прямий вихід із кухні і облаштувати гарну обідню зону і зону відпочинку. Тепер ходімо подивимося нижній поверх. Тут знаходиться окрема кімната, ванна кімната та великий простір, який поділений на зону відпочинку та обідню зону.
Тут знаходиться пральня, але за бажанням в ній можливо облаштувати і кухню. Цей поверх взагалі можливо облаштувати як окрему квартиру зі своєю спальнею, ванною кімнатою, кухнею та великим салоном. Другий поверх належить одній головній спальній кімнаті, і також тут є дві тераси. Одна велика, друга поменше. Цю терасу можна засклити і зробити з неї кабінет, як у ваших майбутніх сусідів. Тут розташована велика ванна кімната з теплою підлогою, велика гардеробна та двоспальне ліжко з шикарним видом на море та басейн. З головної спальні є вихід на велику терасу з видом на море, на якій можна облаштувати зону відпочинку. Площа цього будинку двісті п'ять квадратних метрів, його ціна сімсот тридцять тисяч євро. Якщо у вас залишились якісь питання, пишіть мені, я з радістю на них відповім або організую вам візит. Підписуйтесь на наш канал, з вами був Вадим, до зустрічі!